Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Ще здалеку мою увагу привернули ось ці яскраво-жовті квіти. Якщо так гарно біля двору, то може гарно і в дворі? Заглянемо у звичайний український дворик. Бо в англійські двори ми вже заходили, а в український це вперше. Якщо подобається така ідея, підтримайте вподобайкою та коментарем. І будемо ходити в гості разом. Дворик маленький та такий затишний. Ось така вхідна зона. Я зовсім не маю декору в себе, тільки 4 зайці, пам'ятаємо, та придивляюся. Автомобільні шини – доволі популярний декор в українських двориках. Тут пеларгонія росте. І ось такі два черевики однозначно мені подобаються. Я бачила, садять і в справжнє старе взуття, навіть думала про те, щоб щось таке зробити. Кампсис звисає, трояндочка продовжує квітувати. І лелека, який же український двір без лелеки. Тут квіти навіть на хвірточці. Вода з даху стікає в бочку для поливу. Тут є плодові дерева і є тінь, вона рятує нас у спеку. І рослин теж. І ось такий квітничок. Гномик симпатичний, гостинно чимось частує. Два білих лебеді зроблені з автомобільних шин. Я знаю, мої відео дивляться і британці. Думаю, їм цікаво. В Англії такого немає. Це ми такі винахідливі. Гриб із дерева та непростий, це якийсь майстер попрацював. Різьба по дереву там. І ось другий лебідь. А тут журавель та журавленятко. Трояндочки. І хризантема вже квітує. Так. Декор роздивилися, зараз будемо рослини роздивлятися. Клематис величезний. Уявляю, що тут було, коли він квітував. І ось навіс, який над лавочкою. Ось так від сонця треба рятуватися. Зараз це дуже актуально. І скільки підвісних кашпо з квітами. Та привернуло мою увагу ось це миле створіння на лавці. Злякалося, <laughs> чужа у дворі. Та поглянемо на квітничок і весь двір. І скільки тут квітів. І підвісні кашпо, і на землі.
І різні скульптури. Краса! Це так мило додає затишку, робить двір особливим. Це що, чорна пеларгонія? Дуже темні незвичайні квіти. І ось далі петунія. І яке різноманіття пеларгоній. Які різні кольори. А тепер вгадайте, яка улюблена квітка господині? Пеларгонії. А хто тут живе, здогадайтеся, будиночок на ніжках? Тут живе той, хто на лавці сидів, з мамою й братиком чи сестричкою, бо їх двоє. Які величезні, красиві квіти. Видно, що тут півтінь. Цим рослинам ще треба місце правильне підібрати. На сонці горять, в тіні не цвістимуть. Ось яка теж привернула увагу рябенька. Махрові. Назви сортів господиня не знає. Купляє на базарі за гарні квіти. Дійсно, важко втриматися. Ось я дивлюся і мені хочеться. Але ж скільки з ними мороки. На зиму їх треба в хату забирати, омолоджувати кущі. А тут влітку треба поливати щодня у нашу спеку. Та, звісно, якщо хочеш мати красу, про все треба дбати. Чорна пеларгонія однозначно привертає увагу. Багато ампельних. Ось такий маленький, але квітучий український дворик. Та роздивилися ми ще не все. Бачу 4 крісла, видно двір гостинний. Знову автомобільна шина. І ростуть тут петунії, пеларгонія і рослина, назву якої не знаю. І який же український двір без колодязя? Ось такий колодязь. Бджілка прилетіла. Відерце таке маленьке, такі продаються. Мушля всередині, там цілі скарби в колодязі. Як гарно квітують ті скарби, видно, що їм там добре. Великі гарні квіти. І бочка ось така з ампельною пеларгонією, яка квітує й квітує безперервно. Видно, відцвіли квіти, видно пуп'янки і хоста. Це подорожникова, давній гість у наших садах, витривала, небалувана, перевірена часом. Праворуч лілії відцвіли, ліворуч цвіли півонія та троянди. Сад безперервного квітування. Зараз цвітає ехінацея і ось ця рослина з жовтими квітами, що й перед двором, не знаю назви.
І тут теж квіти. Хризантема вже цвіте, яка рання. Звертаю увагу на млин, теж популярний декор в українських садочках. І альтанка. Невеличка, але ж яке зручне місце для відпочинку. Можна пити чай, каву, снідати і просто відпочивати. І троянди, і чорнобривці, і помідори. Ліворуч був накритий парничок, плівку вже зняли, бачу. І далі помідори, і вони всі підв'язані. А там в кінці щось накрите затіняючою сіткою, бо все горить в таку спеку. Було до 40 градусів. Позавчора пройшов дощ, то трішки температура спала. Там опора для троянди. Тут багато троянд, та перша хвиля квітування вже минула, цвітуть лише деякі. Багато пуп'янків. Ще цвістимуть троянди, хризантеми ще цвістимуть. А пеларгонія, то вона взагалі до морозів цвістиме, як і петунія. Ось такий типовий український дворик. Це селище Велика Багачка, Полтавщина. Але який типовий? У нас кожен двір індивідуальний. Щиро дякую пані Тамілі за те, що дозволила і мені подивитися, і вам показати. Не кожен захоче пустити до себе в двір. Рада знайомству, дякую за спілкування. Люди, які люблять квіти, завжди знайдуть про що поговорити. Ну що, будемо ще ходити в гості, чи нічого цікавого? Що скажете? Хочу показати ще квітничок моєї мами. Найцікавіше попереду. До наступних зустрічей!